Я розкажу гайд про нове оновлення в Blox Fruits. От такий NCP Oni знаходиться в першому морі на острові тюрмі. В другому морі знаходиться NCP в кафе. А в третьому морі цей NCP знаходиться на острові Черепаси. І я зараз телепортуюсь туди. Ось бачите цей остров новий. Тут можна вбивати NCP або ловити рибу і продавати коруптор фішермену. Тут на цьому острові спавниться NCP. Це перший острів, на якому може спавнитись. Це другий острів, де спавниться NCP. А це третій острів, де спавниться NCP. Також є король, який спавнився раз 40 хвилин або годину. Через 35 хвилин може його вбити. Також зараз покажу, як вам роздобувати токени, не вбиваючи NCP. Бачите? Ви іменно маєте ловити, де така дирка чорна. Ось бачите, зловили такого NCP, таку рибу, точніше краб. І тут спавниться бос на 5000 рівень ХП і 4 мільйони 25 тисяч ХП. Тут лучше мати трансформатори і команду. Можна заходити на приватні сервера, так і вбивати соло або з друзями. Ну, так можна заходити ще й на публічні. Краще всього заходити на публічні і надіятися, що на всьому сервері, де заспавниться бос, який спавниться в раз 40 або в раз 6 хвилин, будуть дуже професіонали в цій грі. Також можна крутити гачу, оні гачу. Я не знаю, чи в мене зараз хватить на токенів на це. І ви можете їх крутити 10 разів на 2 години. Може випасти матеріали, може випасти X2 XP, може випасти токени, можуть випасти ось такі аксесуари, гроші і скіни на діамант. Ось такий короткий туторіал. Всім пока.